Всім привіт! Сьогодні у мене субота і розпочинаю своє е, відео ось такої краси. Так, котик, квіточки, зелень. А взагалі, е, трошечки потрясу, ну, буду вишивати. А, нічого не видно. Буду вишивати свої лілії. Е, буду зараз переставляти і вишивати. Так, трошечки кадр трясеться, тому що знімаю з рук, але е, на подив майже правильно передаються кольори. Е, так, буду зараз я, як і говорила минулого тижня, переставляти п'яльця і вишивати. Так, сьогодні у мене неділя, і я е, вчора повишивала. Так, сьогодні ранок неділі, і все ж, що було завтра, вчора. Вчора я переставила, як і говорила, п'яльця, і вже ось, ну, це не низ, тому що тут буде ще лілія. Так уже непогано я повишивала. Вчора вишивала лише лілії, хотіла взяти смак осені, але потім якось так передумала. Вирішила, що повишиваю таки лілію. Повишивала сам глечик і чи вазочку, я не можу сказати, що це. Мені більше воно глечиком, так? І почала я ось тут розовенькою лілію. Трошечки зливається з самою вазочкою, але коли буде бек, коли вже додавляться всі рожеві кольори, воно не буде зливатися. Ось так. І щодо сьогоднішнього дня. Сьогодні я беру також одну роботу, не буду я там перекидати одну роботу, тоді іншу роботу. Ну, поки що я так думаю. Буду вишивати свій смак осені, буду продовжувати ось баночку, коли її завершу. Якщо завершу, я маю на увазі сьогодні, то перейду десь ось тут. А можливо, перейду якраз у цей край, щоб, бо тут не дуже зручно вишивати, можливо, його відшию, щоб тоді вже братись за більш зручний бік. А також в мене сьогодні трошечки планів, не вишивальних, але теж рукодільних, і тому не знаю як. А, з вишивкою буде. Пішла я вишивати і зустрінемося вже завтра, і я покажу, що я навишивала сьогодні і який у мене буде план. Я думаю, що далі я буду по два дні планувати, тому що все-таки робочі дні я вишиваю не досить багато. Пішла я вишивати, зустрінемося завтра. Так, сьогодні у мене понеділок, і я вчора, як і говорила, повишивала свій смак осені. Свій смак осені я вишивала ось в цій баночці. Повністю зашила баночку, трошечки повишивала деякими кольорами ось в ці частинки, а також почала вишивати ось цеглиночки. Баночку, саму кришку від банки я буду зашивати вже тоді, як переставлю, бо не дуже зручно. А, На цьому тижні я не знаю, чи буду брати цю роботу чи ні, можливо, і буду брати, але а, план на наступні два дні. Ой, так, не їдь нікуди. А, а чому так, такий колір? Так, зараз трошки світло поміняємо. Я не, не розумію, що з цією роботою, вона а, набагато світліша, чим здається на відео. А, до речі, зараз я вімкнула світло, виставила лампу, саме під якою я вишиваю, і вона досить яскрава, але ну, сама робота чомусь виглядає на відео так, так ось якось не так. Ну, хочу повишивати цю роботу, це мій Лукас, вісімнадцята канва, і буду я його просувати все ж ось в ці частинки, ну, знову ж таки, і ось тут. Не принесла з собою прев'ю, принесу його, як буду показувати, що таке навишивала. Два дні буду вишивати її, і тут така в мене задумка. Сьогодні я вишиваю, а завтра я хочу ще сісти трошечки поробити схему. Тому що якось <laughs> виходить так, що я не роблю зовсім схем. І це мене трошечки засмучує, тому що все-таки мені це подобається, я хочу це зробити, але, ну, все щось заважає. Так, план поставила собі і піду вишивати. А, до речі, лілії. Е, ну, лілії це, мабуть, таки я не буду ці два дні брати лілії, краще помалюю. Ну, зустрінемось через два дні, я покажу, що я повишивала.
Всім привіт! Сьогодні у мене субота. <laughs> Да, так вийшло, що я не знімала. А, причина на це, я думаю, нікому пояснювати не потрібно, тому що, ну, такий у нас важкуватий був тиждень, і в п'ятницю я вже думала зняти що-небудь, але е, з четверга на п'ятницю у нас тут ракетки політали <laughs> над нашими головами, ну таке собі. Настрою взагалі не було. Вчора були у нас збори дизайнерів наших дівчаток, і вони мені так трошечки підняли настрій, потеревенили, порозважалися, <laughs> вирішили деякі нагальні проблеми. Так, і щодо вишивки. Я, так як і показувала, вишивала три роботи: це смак осені, напередодні Різдва та лілії. Повишивала досить непогано і зараз буду показувати. Так, е, допомагайлик біля мене, <laughs> да? Поміч, любенька. Так, не залазимо в кадр. Е, так, лілії, лілії. Зараз буду пробувати піднести щось біленьке. Як завжди, спочатку приходжу, потім думаю. Так, якщо чуєте, щось тарабанить за віконцем, це йде дощ. Да. Давно його не було. Так, по ліліям. По ліліям я досить таки добре просунула їх. Просунула я їх на... Зараз скажу. <laughs> Так, просунула я їх на тисячу триста вісімдесят п'ять хрестиків. І повишивала вазу, і потім вирішила, що все-таки вишию повністю останню лілію, тоді буду вже зашивати вазу, ну і так далі. Така гарна робота. Ну, мені подобається. Кольори, до речі, не зовсім передають такими, вони більш яскраві, аніж на відео. І, і знаєте, що саме смішніше, що от в кадрі я бачу оцей якби перехід такий різкуватий, то в житті він не такий. Ну, я думаю, що вже коли відшиється, зробляться гарні фото і буде більш видніше. Так, далі. Далі моє напередодні Різдва. Це мій Лукас, ось такий Процес, до речі, з ним було кумедно, я показала колеги на роботі, ну, не саму картинку, а ось оце, оцю частинку, ну, фото цього відшиву. І вона у мене попитала: о, то він уже скоро закінчиться. Я кажу, да ні, тут ще четвертої частини немає. Вона каже, ну чому? Ось де ж, ну, якийсь стовпчик, ось щось то. Я знайшла в інтернеті, показала їй всю картинку, і вона сказала, о Боже, та то мені рочків на п'ять. Ну, якось так. Я надіюсь, що мені не на п'ять, все-таки, що за рік завершу. Хоча, хоча, хоча. Е, так, що я тут вишивала? Е, до речі, з цієї сторони я дійшла до е, середини. Е, якраз я подивилася, що в оці п'яльця в мене війде вся четверта частина. То я так хочу її зашити, ну, зрозуміло, тоді буду переставляти і так далі. Так. Е, вишивалося е, здебільшого в ці частинки, трошечки повишивалося ось тут. А ще там кольори можна було ялинки, здається, це ж ялинка. Так, так, це ялинка. Але, ну, не долізла <laughs> трошечки. Так, і остання моя робота на цьому тижні – це мій смак осені. До речі, я, це Joy Sunday в мене, вишиваю саме ось ці частиночки. Минулого тижня я сказала, що та ну, в травні не закінчила, закінчу в червні, але я так дивлюся по відшивам своїм, що не завершу я його в червні, ну, за літо завершу. Так, в, у, напередодні Різдва я відшила чотириста п'ятдесят сім хрестиків, а тут я вишила шістсот вісімдесят два хрестика. Ось така е, баночку я не пам'ятаю, чи на минулому тижні, чи на цьому тижні я вишила повністю, кроме кришечки. Кришечку я буду вже вишивати, як переставлю п'яльця. І перейшла я ось на цеглинки з цього боку. Хочу їх закінчити, тоді вже просувати тут. Такі в мене були на цьому тижні процеси. І щодо дизайнерського, поки що в мене нічого немає, тому що в мене банально немає часу. Тут з двох одно, або я вишиваю, або я малюю. Поки що я обрала вишиваю, тому що я хочу завершити лілію і смак осені. Хоча там уже потрібно готуватися, готувати осінній процес. Ну, Приготуємо, все буде добре. Тепер щодо, я говорила, що буде канал на Ютубі наш дизайнерський, так він буде, він уже в активному процесі, і я думаю, що тижнів через два будуть починати виходити відео. Будуть починати виходити відео з знайомством дизайнерів, а там буде, там буде цікаво. Там буде, звичайно, про вишивку, про дизайни, також про дівчаток, тому що, сидячи на всяких цих чатах дизайнерських, <laughs> виявляється така дивна наша тенденція у вишивальщиць, що вишивальщиці говорять, що немає українських дизайнерів. В той же час наші сусіди чомусь шукають, де б знайти злив наших схем. Саме нашої дівчинки шукали схему. Здається, навіть вона безкоштовна, ця схема, але її там так активно в чатах шукали, що хто знає, хто може допомогти, а то ж ми ж не працюємо з рашкою. <laughs> Ну, таке дивне, у вас так багато дизайнерів, ви пасетеся у нас. В той же час, що я хотіла сказати, те, що наші дівчатка чомусь говорять, що майже немає українських дизайнерів. <laughs> Ну, ну я не знаю. Е, у нас в групі вісімнадцять дизайнерів і всіх абсолютно різні схеми. Я думаю, що на будь-який смак. Інше, що чомусь новеньких бояться брати схеми, хоча, ну, це вибір кожного. Так, не будемо тут загострюватись на цьому. Я бажаю, щоб всіх були спокійні вихідні і всім пока-пока.